Доброго дня! Ми дуже раді вас вітати. Як отримати новеньке авто у подарунок? Звичайно, жінкам можна вдало вийти заміж. А ось чоловікам для цього довелося по-справжньому боротися, і тільки найкращий отримав ключики. Хто він та як це було, дивимось просто зараз.
27 вересня в Києві в урочистій атмосфері на території офіційного дилера ЗАЗ «Автоцентр» на Столичному відбулося вручення новенького автомобіля ЗАЗ «VIDA» переможцю конкурсу «Кращий водій України 2013» Андрію Труфаненко з Житомира.
Для нас це важливий день. Нарешті переможець зможе відчути всю перевагу керування новим автомобілем, автомобілем нашим флагманом, нашим ЗАЗ VIDA. Щиро радий за нашого переможця Андрія, тому що він був учасником двох етапів. І саме ця його наполегливість, бажання виграти автомобіль ще раз доказує, що хто дійсно чогось бажає, той в цьому і досягає успіхів.
Нагадаємо, протягом 3 місяців проходили відбіркові практичні етапи у 8 містах України, у кожному з яких із 20 учасників лише два кращих потрапляли до фіналу. 15 вересня в рамках 10-го ювілейного столичного автошоу відбувся фінал всеукраїнського конкурсу «Кращий водій України 2013». Правила заїздів були жорсткими, без права на помилку. Таким чином, після кожного з трьох заїздів зі змагання вибувала половина учасників. У підсумку перемогу заслужено здобув водій з Житомира Андрій Труфаненко, який виявився швидшим за свого суперника. І ось минулого тижня кращому водієві України 2013 було вручено ключ та всі необхідні документи на право експлуатації автомобіля ЗАЗ VIDA.
Я скажу, что я еще не осознаю. Вот когда я заведу отсюда, выйду, <laughs> тогда я осознаю точно, что я его выиграл. Но, конечно, впечатления просто переполняют.
Що ж, від сьогодні залишається чекати нових зустрічей разом із кращим водієм України наступного року.